Сьогодні ми будемо відкривати 34 спраут сідпака. Я їх отримав з допомогою рістока. Мені дали от 50 квадрильйонів, але я вже деякі потратив. І я буду пробувати вибивати ще один дівайн. Вже, на жаль, я не можу забрати цей, ну давайте пробувати. О, Посейдон з першого. Флеєр Дейзі. Ну, дивіться. Посейдон опять. Ну, нічого не випадає. Просто одні фігні, я не можу навіть вибити нічого. Просто сідпаки уходять. Бачите, як вони уходять просто в ноль. Ми пробуємо відкрити щось хороше. І надіюсь, нам випаде хоч один дівайн за ті 34 сідпака. Ну, наверное, не випаде. В следующий раз я буду відкривати Sprout Egg, наверно, знімлю відео. Ви побачите, як Sprout Egg може мені випаде і цього гусь. Дівайн! Один дівайн вибили. Давайте Глемут, пожалуйста, дайте, бо у мене він ніяк не випадає. Тільки один Посейдон і все. Ну, понятно. О, Глемут випав якраз. Ждемо, поки випаде. Слідуючий дівайн. Може, ще один Глемут випаде, може й ні. Вже 8 сідпаків, як би странно не звучало. 6. Ну, ми відкриємо до талового. Надію. Так, тут пишуть щось. Вони. Ну, коротше. І зараз закінчуються мої всі сідпаки. Угу. Два сідпака лишається. Так, Посейдон Плент. І останній Флеєр Дейзі. Ну, таке відкриття вийшло, нічого навіть не вийшло хорошого, нічого не вибив. Ну, що зробиш? Я нічого не зможу зробити вже. Рестокати не буду, бо вже дорого. Ну, такий маленький відосик вийшов 2 минутки. У мене ще менше є, так що нічого такого страшного. У мене ще є три спраут ега, і я відкрию їх в слідуючому відео. А з вами був Crazy Man. І всім пока-пока.